Всім здоров'я бажаю підписникам і не тільки підписникам мого каналу. Сьогодні запишемо таке невеличке відео. Давно не записував, я вибачаюсь перед вами, тому що, ну, забот, проблем. Якщо, друзі, у вас буде бажання, переходьте на мій другий канал, там частіше відео виходить. Я зараз вставлю картинку. Ну, кому у кого є бажання. Так, ну що, сьогодні давайте будемо обслуговувати повітряний фільтр е, такого скутера. Я раніше е, змащував е, автомобільним мастилом, тим, що, ну, у, заливають у двигун. Ну, але знаєте, ось фільтр, я його помив вже. Е, коли змащуєш фільтр цей, з часом е, те мастило сідає вниз, тут сухий фільтр, а внизу масло. Ну, навіть можуть витікати від ціля, від, від цього забірника воздуху, тобто повітря. Так що, друзі, зараз будемо змащувати цей фільтр спеціальним засобом. Я придбав такий спеціальний засіб. Зразу скажу, це не реклама. Ви можете любий, любої фірми, любої марки взяти таке мастило для повітряних фільтрів, от, для змащування. Ну, а я взяв такий. Так, оце такий взяв, в принципі. От. Воно таке ріденьке. А в чому прикол, що воно трошки як, ну, постоїть, воно тоді як липке таке, знаєте, як ото жувачка становиться. Ну, щоб пил лучше, краще воно затримувало. Для що нам понадобиться для цього? Так, відкриємо. Помив я від мастила звичайним миючим засобом, що посуду миємо там на кухні. От. Помив таким засобом. Бачите, сухеньке. За добу воно висохло, сухеньке, нормальний. Що нам понадобиться? Пакет такий. Так. Я повністю не відкривав його. Так, трошки відкрив. Я вже в мотокосі трохи змастив. От, беремо трошки пол... поллємо. Так. Ну, я думаю, достатньо. Скільки тут грам вилилось? Грам п'ятдесят, може менше, мабуть. Так, вимочуємо, вимикаємо тут це все. Так, і кладемо ми в пакет. Навіщо пакет, щоб руки менше мазати? Ну, а тепер ми його жамкаємо, щоб все мастило розподілилося по всьому цьому поролоні.
От. Зараз глянемо, що тут у нас вийшло. Ну, можна, я вам ще раз кажу, можна і мастилом звичайним, там автомобільним, але ж ви розумієте, що воно буде стикати, стікати все вниз. Так, наверное, о, бачите, ще ні. Давайте ще додамо. Так. От так. Пакет, мабуть, треба більший трошки, ну нічого. Їжджу більшість по польових дорогах, так що, ну, ви розумієте, що по польових дорогах пилюги багато. Ну, до речі, бачите, чисто і сухо тут, ну як, мастилом я змазував у середині, в принципі, не пропускає цей фільтр. Все нормально. Так. Давайте руками. Не знаю, як, звісно, я тоді руки відмию. Ну, лучше краще в пакеті. Все. Змастилось, вологе, з його не тече нічого. Бачите? Не треба, щоб текло з його. Відкриваємо сам це, цей забірник, котрий йде до карбюратора. Можна ще, знаєте, пакетиком цим. Тут мастило є на цьому пакетику. І трошки змазати отут все. Якщо трошки пропустить, то, в принципі, воно тут останеться. Хоча, бачите, тут доволі чисто. Ну, от якось так. Так, а дивіться. Може видно буде. Бачите? Липке. Так. Ну і тепер ставимо фільтр цей на місце. Так. Так, так, так. І я думаю, ми трохи мотор збережемо. А так. О, бачите, яке липке воно. Я думаю, пил буде добре затримувати. Так.
Ну, оце, друзі, отак. Я зараз потім піду руки помию і закрию цією кришкою. Оце, друзі, що я вам хотів сказати, показати і розказати. Надалі я відео буду записувати частіше. Літо настало, може будемо подорожувати. Ну, друзі, побачимо, щось придумаю. Дивіться як. Може видно? Липне. Ну, доволі непогане мастило. Ну, спробуємо, як воно буде і що воно буде. Друзі, кому сподобалось, ставте вподобайку, кому ні, антиподобайку, пишіть коментарі. Якщо є бажання, підписуйтесь на канал. Далі буду виставляти частіше відео, я вам це обіцяю. Так що, друзі, здоров'я вам, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і, звичайно, друзі, нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.